Тут також у нас на гусях кільця, щоб також розуміти, де гусак, де гуска і який їхній вік. Ось, наприклад, стоїть гусак. У нього кільце жовто-біле. І там, в того також жовто-біле. Вони одного віку. Це ті, що старіші. Ось ця гусочка стоїть, в неї блакитненьке кільце. І гусак ось. Однорічка з нею. Також кільце біло-блакитне. Це вони одного віку. <clears throat> Ось гусиня з таким фіолетовим кільцем. Це вона куплялася взагалі. Як хотіли іншу кров, ну там щось гусак щось не вижив, щось з'їв. Прийшлося його прибирати. І гусиня залишилася сама. То ми їй одягнули фіолетове кільце, щоб розуміти, що це інша кров буде в стаді, щоб нечайно нікуди її не діть. І залишили. І вона прижилась із старішими гусьми. Слава Богу, все нормально. Доброго ранку всім і підписуйтесь на канал, не забувайте.